Майже рік тому я робив відео про те, як вибрати телескоп, і тепер вирішив зробити окреме відео про кожну оптичну схему. На цей раз буде мова про рефрактори, лінзові телескопи. Спитайте у людей, що не мають стосунку до астрономії, що вони уявляють під словом телескоп. І більшість із них назве саме рефрактор, який стоїть на березі річки, чи моря, чи біля вогнища, де мрійливий спостерігач дивиться на чергову космічну каменюку. Отже, це найдавніший різновид телескопів. Вперше на нічне небо із такою дудкою глянув Галілео Галілей. Тоді вони були із низькою якістю оптики та однією лінзою в об'єктиві. Але цього було вже достатньо, щоб відкрити супутники Юпітера, побачити фази Меркурія та Венери, порозглядати кратери на місяці та інші деталі. Серед ранніх телескопів були популярні довгофокусні, щоб отримати велике збільшення, а також щоб зменшити хроматичні аберації. Часто через це навіть відмовлялись від корпусу і робили так звані повітряні телескопи, коли просто збиральну лінзу десь кріпили, а спостерігач ходив із окуляром та спостерігав за небесними об'єктами. І на сьогодні серед аматорів це є, мабуть, найпопулярнішим вибором, особливо серед новачків, тому виробники понавипускали дуже багато різних моделей, щоб кожному сподобалось. А як такі скопи влаштовані? Це труба, яка закрита з переднього боку блоком лінз, а з іншого окуляром. Тобто фактично це закрита труба. В оптичній схемі об'єктива нема дзеркал. Часто вони невеликі за апертурою до 100 мм та мають невелику світлосилу біля 1/8, 1/9, 1/10, 1/11 та далі. Тобто такі труби довгі і через їхню форму аматори часто називають їх дудками. Рефрактори діляться на такі групи, як ахромати та апохромати. Ахромати, в свою чергу, діляться на ще кілька підгруп. Про них ми поговоримо. Ахромати часто мають дві лінзи в об'єктиві – крона і флінт. Крона – збиральна лінза, а флінт – розсіювальна. Така оптична схема називається дублет. Це забезпечує невеликий рівень хроматичних аберацій при світлосилі від 1/8 та менше, тобто по збільшенню знаменника. Тобто 1/9, 1/10 та далі. Справа в тому, що лінза заломлює різні довжини хвиль по-різному, тому виявляється, що, наприклад, червоні кольори у фокусі, а сині – ні. Чи навпаки. Перші телескопи мали лише одну лінзу в об'єктиві. Таку конструкцію називали синглет. Її використовували до початку 19 століття. Потім появились нам звичні ахромати із двома лінзами, які працювали таким чином, що червоні та сині промені заломлюються в одній точці, а зелені в іншій. Тому навколо місяця та планет можете помічати невеликий ореол пурпурово-синього кольору. Причому для візуальних спостережень це не так критично, а ось для астрофотографій це повна срака. Чим більша світлосила, тобто менша фокусна відстань, тим більше проявляються аберації. Тому не раджу брати ахромати із великою світлосилою, у яких це 1/6, 1/5, 1/4 та далі. Візуально вони виглядають як короткі труби. А тепер поговоримо про ЄД ахромат та апохромат.
ЄД-ахромати мають лінзу, зроблену із низькодисперсного скла, наприклад, флюорит, і може мати як два елементи, так і три. Типові апохромати зроблені із трьох звичайних лінз, тому схема називається триплет. Останні категорії дуже дорогі, навіть якщо апертура всього лиш 90-100 мм. Вони практично повністю позбавлені хроматичних аберацій і використовуються астрофотографами. Також є схема із чотирьох елементів, де четвертий елемент вирівнює поле, тому зірки навіть по краях чіткі. Часто такі скопи світлосильні, бо саме для цього і робили такі оптичні схеми.
А тепер варто розповісти про переваги та недоліки цієї оптичної схеми.
Серед переваг назву: перше – габарити. Це умовна перевага, бо вони не дуже й малі, але багато моделей дійсно мають невеликі розміри, тому часто легко підходять для балконів, хоч катадіоптрики тут найкращі. Також вони мають невелику вагу, тому легко переносити, тому ще й гарний варіант для походів та астротурів. Друге. Термостабілізація.
По-перше, оскільки така труба закрита, то по мірі охолодження в ній не створюються турбулентні потоки повітря, які спотворюють зображення. А по-друге, рефрактори часто маленькі, і через це вони теж швидше охолоджуються. Саме тому влітку та восени вони майже миттєво готові до спостережень, а взимку буквально треба трохи почекати, щоб у них спостерігати.
Третє – це легке та інтуїтивно зрозуміле використання. Думаю, не треба вам пояснювати, що ширший кінець ви направляєте в небо, а в інше ви заглядаєте. Четверте. Контрастніше зображення, ніж у рефлектора. Через це легше виявити тьмяні об'єкти, але насправді різниця не така суттєва і не настільки помітна, як може здатися. Більше помітно лише якщо порівнювати аналогічні за апертурою інструменти. П'яте, і це просто жирний плюс, це захищеність від пилюки. Через те, що труба закрита, туди пилюка майже не проникає, тому чистити не треба. Достатньо лише раз колись здмухнути пилинки. Шосте. Не вимагає періодичного юстування, на відміну від рефлекторів та катадіоптриків. А тепер варто розповісти про недоліки цієї схеми. Перше. Ціна. Лінзу зробити важче, ніж дзеркало, тому за одиницю апертури ціна вища, ніж у рефлекторів. Зараз новий Arsenal 90/900 az3 коштує 14-16 тисяч гривень. За ці ж гроші ви можете купити рефлектор із помітно більшою апертурою, який покаже більше деталей. Друге. Апертура. Велику лінзу зробити важко та дорого, а ще вони мають велику вагу, тому труба може гнутись від цього, що порушує відюстованість при виробництві. Тому при покупці дуже важко знайти щось більше за 120 мм в апертурі. Тут би вже дивився у бік рефлекторів. Третє. Хроматичні аберації. Де є лінза, там і будуть хроматичні аберації. Особливо це стосується ахроматів, тому не беріть бюджетні труби, де одинична лінза чи світлосильні ахромати, бо веселка на краях об'єктів суттєво заважатиме при спостереженнях і тим паче при фотографуванні. Ви при спостереженні за місяцем чи планетами можете помічати синювате гало навколо об'єктів, особливо на великих збільшеннях чи при використанні не надто якісних окулярів. Тому беріть і світлосилою 1/9, 1/10 та далі.
А якщо ж у вас дофіга грошей і ви хочете купити саме невеликий світлосильний рефрактор, то беріть ЄД ахромат чи апохромат.
Хоча якщо ви знімете інфрачервоний фільтр перед матрицею камери, то це все не працюватиме.
Четверте. Просвітлення доволі легко стерти при необережному використанні. Якщо ви візьмете, наприклад, і потрете футболкою, трусами, сорочкою, світром, рушником чи будь-чим-небудь іншим об'єктив чи особливо окуляр, то нічого хорошого не буде, бо зітреться захисне покриття, яке допомагає краще проходити світло далі в трубу і до вашого ока, відповідно, чи до матриці фотоапарата.
Так, якщо у вас буквально кілька мікроподряпин на об'єктиві, то візуально ви не побачите різниці. І на астрофотографії теж ви можете нічого не побачити. Але якщо подряпини крупніші, їх більше, а також помітні потертості появляються на об'єктиві, то це все суттєво погіршуватиме спостереження в таку трубу, як і фотографування з допомогою неї.
До речі, просвітлення запатентував український фізик Олександр Смакула. П'яте. Це роса та іній. Взагалі це ворог будь-якого оптичного приладу, але особливо рефрактори схильні до того, щоб на них випадала роса та іній.
Оскільки головний оптичний елемент не захищений від нічного неба, і тому він швидко охолоджується до точки роси, і саме тому дуже швидко запотіває. Так у мене, коли був рефрактор, він уже за кілька годин влітку був непридатний для спостережень. Мені доводилось його заносити в будинок і феном висушувати об'єктив та окуляри, і знову виносити назад. Для боротьби із цим можна використовувати довгі бленди, але вони будуть незручними при спостереженнях. Також можна використовувати термостельки чи інші грілки, щоб об'єктив був трохи тепліший, ніж навколишнє повітря.
А ось рефлектор, коли зовні повністю покривався росою чи інеєм, то дзеркала були чисті. Отже, у висновку, рефрактори – це чудові інструменти для спостережень, особливо для новачків, а також для людей, які часто подорожують. Завдяки своїй невибагливості, транспортабельності, швидкій термостабілізації та часто хорошій картинці, якщо не враховувати хроматичні аберації. Якщо ви хочете купити рефрактор чи взагалі будь-який телескоп, то раджу брати не новий, а на астробарахолках, де ціна може бути нижчою, а якість приблизно така сама, як і новий. Але це вже на ваш розсуд. А на цьому бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень.